Так, друзі, пам'ятаєте, я задавав інтерактивне запитання про терміни, справимо чи ні. Ви подивіться, фронт роботи, вже все прокопано, каналізація прокладена. Майже наполовину все готове. Так що летимо, летимо, тому що треба зараз терміново зробити бетонні роботи, вийти з бетону. Чому? Тому що похолодає і банально буде це зробити неможливо. Але думаю, думаю, все в нас вийде. До речі, світло, як завжди, виключило. Працюємо від генератора. Звичайно, звичайно. Все, дякую, чекаю. Вентиляцію вже перероблюємо зразу з ходу, щоб ви розуміли. Андрій, зайшли до вас тут подивитися. Там, у нас там біля столової треба ще також буде одну буде пробити скважинку.
То вон, гляньте, вон начальники там такі.
Ага, поняв, без питань. Добрий. Сказали, що начальство тут. Це ви, да? Там ще біля столової казали. Я щас, да, щас поїду покажу.
Ну да, да,
Андрій, Саша в нас ветлікар. Там все столо біля септика, ми чесно, приділився трохи і все. Все, добре, радий знайомству. Так, друзі, поки немає електроенергії в цьому курятнику, приходиться виходити з положення ось такого. Ставимо чайничок. Комусь може чайку гарячого. <laughs> Роботи. Володя просто караул, вішалка.